Вітаю вас! А чому ви не займаєтесь бізнесом в Україні, а? А, я забув, забув, у нас корупція, у нас бізнесом займатися не можна. А там в Америці! <laughs> Боже, як багато я цей дурні чув. Але я трошки про інше. Значить, дивіться, я для клубу економічної мудрості зняв відео, де відповів на саме складне запитання, яке час від часу задаєте і ви, і члени клубу економічної мудрості. А чи можна займатися бізнесом в умовах війни? Ну, мається на увазі, давайте так, не з точки зору те, що у нас багато займаються там контрабандою, конфіскатом, різними махінаціями або присосалися до військових тендерів. Ні. Це мене питають люди, які говорять, ні, ми не будемо, не будемо порушувати законодавство, не хочемо, ми хочемо займатися білим бізнесом. Ні, ну зрозумійте правильно, не всі готові торгувати контрабандою. Не всі, я розумію. Не всі готові дійсно розкрадати гроші під волонтерством. Не всі готові дійсно вляпуватись в військові тендери. Не заперечую. Є частина людей, які говорять, ні, от знаєте, не за що. Згоден, повністю з вами згоден. Тому що, розумієте, така ситуація. Якщо ви хоч один раз почнете торгувати з контрабандою, вам потім відмазатися буде тяжко. Пройде час, ви будете говорити, я вже не торгую. Е, стань, торгуєш. І погончики до тебе. Хопа, хопа. Ні, я не жартую. В історії був такий випадок. Одна страхова компанія мила гроші. А потім там власник говорить, не цікаво, все. Не мий. Хе. Перевіряючи, все рівно шлялись. Ну, і причому не просто пресували маски шоу, він... Бо я... Ні, ні, тому що от, от це те ж саме. Але є такі українці, і мені це подобається, які говорять, ні, от я хочу бізнес, але зразу не хочу я. Не контрабанду, не цей фальсифікат наш любимий, не ці всіх засранців, які гроші ворують для військових. Ні. Я хочу, як в Європі. В Європі ще гірше. Так я зробив таке відео для членів клубу економічної мудрості, де, ну скажімо, відповів на ці самі болючі запитання і привів приклад, реальний. От як людина не тільки, ні, не тільки війна то війною, а в інших критичних моментах викручувалася. Да. Причому дійсно людина чисто біла. От там не контрабаса, не отмойки, нема. Нема. Навіть не, не на соту долю нема. От така ситуація. І от якраз це для членів клубу я зробив. Так що, якщо ви дійсно, ну вам цікаво для першого, або, можливо, ви самі подумаєте, ставайте членами клубу економічної мудрості, ну подивитесь це відео і багато інших цікавих відео про економіку. Для членів клубу тільки про економіку.
Там кнопочка спонсорства, є такий пакет, який називається як? Клуб економічної мудрості для мудрих. Ні, просто час від часу мене просять от розповісти про реальний бізнес, але ну, без червінки. Будь ласка. Ні, може з червінки, але це вже буде окремо. <laughs> А тут дійсно, я якраз, причому абсолютно це реальна людина, реальний бізнес, реальні можливості, реальні, так сказати, плюси-мінуси. Ось така ситуація. Так що дійсно можете подумати і... А чому ні? От подивитись. Ні, там просто який варіант. Я розповідаю кейс реалістичний, з усіма якби, плюсами і мінусами, а ви вже з своєї точки зору просто можете порахувати, підходить, не підходить, плюси, мінуси. І зробити все ж своє, значно краще. Можливо, Але це все для членів клубу і так далі, і тому подібне, а для всіх економічне відео, виключно економічне, на українській мові, шабаш, деякому очі. Це смішні люди. Ну, знаєте, що я роблю частину відео на українській мові. Мені постійно починають, значить, претензії, а чому ви робите на російській? Є на російській, є на українській. Я, на відміну від всяких так снобів, дур'ю не страдаю. Хай сноби страдають. А для всіх українців саме така проста ситуація. Да, дійсно, в Україні на сьогоднішній момент кількість приватних підприємців значно більше, ніж в Європі. Є показник. Кількість приватних підприємців на тисячу населення. У нас цей показник більше, ніж... Ой, було в п'ять, вже в шість разів більше, ніж в Європі, більше, ніж чотири рази в Сполучених Штатах Америки, а якщо в інших. Ну просто в світі на сьогоднішній момент я не знайшов. Можливо, я знайду якусь країну, де дійсно є так багато приватних підприємців. Я не знайшов, чесно говоря. Ні, можливо, десь в Африці і в Латинській Америці є. Там нема статистики нормально, розумієте? Тому що от дійсно є багато статистики, Євростат, потім це О Б С Е. Там теж, там багато такої статистики, але там, як правило, Африка, Азія або, не представлена, або дуже так слабенько представлена. І тому на сьогоднішній момент, от якщо брати Європу, Канаду, США, Австралію, Японію, ну такі, то по показ... такий показник, як Росію туди теж. Значить, такий показник, як приватні підприємці на сто тисяч населення, Україна на першому місці. Причому відірвалась так, що фіг хто дожене. Чесне слово. Тому що, ну, представляєте різницю в п'ять разів. Не десять відсотків, п'ять разів!
Ну, от у нас показник. Тому що, да, говорить, ну, в Єв... да, якщо порахувати, у нас, ну, там два мільйони, в Європі два. Але ж населення в Європі більше. Ну, да, ну, да. В Росії те ж саме. От, да, але ж населення Росії ж більше. В Росії менше. В Росії, що ви знали, зараз кількість приватних підприємств зменшується, не збільшується, зменшується. Ну, от цей показник мається на увазі, на тисячу населення, на сто тисяч населення. Так це рахується. Ну, в США він не збільшується і не зменшується, він низенький. Там просто, розумієте, це міф. Да, да, це... Ой. Як мені подобаються ці засранці, наші мігранти, які туди вбігли, вони люблять розповідати. Америка – це країна вільного бізнесу. Тут нема корупції. Тут нема под... Ні, а про податки. Податки легкі. Так легко займатися бізнесом. Ти питаєш, засранець, а ти чого там бізнесом не займаєшся, а ниєш і обворовуєш наших мігрантів? Ну, так, так мовчи. У нас же дуже часто що відбувається? Наш мігрант приїздить в США, і оці наші мігранти, які перші, вони що таке? Бистренько його хлоп, і в обороті. І, і після цього говорить, боже, що ви зробили? Да. Як правило, ці старі мігранти обкрадають наші, не як обкрадають, тобто вони їх, так людина недосвідчена, вони їм починають, ой, там є така, от треба застрахуватись, треба там е- інвестиційний договір, треба бізнес. І, а наші ж лохи, знаєте, тому що вони ж, Америка, о, ой, і вляпаються дуже сильно, дуже вляпаються, тому що ці старі кадри їх просто підставляють, тупо. Вішають на їх псевдокредити, борги, підставляють під різні кримінальні справи. Ні, я не жартую, я серйозно, тому що, розумієте, така ситуація, шукати їм справжнього американця складно. Американець знає, що, що ти мені пургу несеш, що ти мені чушь підсовуєш. Який ти мені тут інвестиційний договір підсовуєш, що, що ти мені тут аферист нещасний. А наші ж це не розуміють. Вони думають, ой Боже, і шуф, ляпались по поводу. Да, да, це є. І дуже часто наші от старі мігранти цим промишляють, що просто обворовують, обкрадають, шахрують нових наших мігрантів. Що є. Це на всяк випадок, якщо потрапити туди і вам там так будуть стелити, так будуть стелити, розповідати, що країна великих можливостей, да, для шахраїв. Да. <laughs> Розумієте, яка ситуація? У нас дійсно легко займатися бізнесом. Дивіться, е, можливо, ну я скажу, ні. Ну, не знов таки, я навряд є країна в світі, де можна так швидко зареєструвати приватне підприємство. Так.
Ну, події, така реєстрація, яка в нас зараз події, це просто диво. Диво, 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 диво. Ну, в США, в Європі однозначно, це не можна, це я точно знаю. Можливо, в якійсь країні ви знайдете. Можливо, можливо. Я в Японію не дуже добре знаю, можливо, в Японії це є. В Китаї точно нема. Там в Китаї яка ситуація? Ти можеш, але там треба отримати дозвіл. Там же не так, вони ж у нас, ем, ти практично, ти не отримуєш дозвіл, ти от реєструєшся і все. А там ні. Якщо ти хочеш займатися бізнесом в Китаї, то ти, ну, тобі можуть дозволити, не дозволити. Розумієте, це невелика різниця. Тобто ти відправляєш документи, да, там є електронне, але е, тебе розглядають, ти можеш заборонити. Ні, тобі не можна. Розумієте різницю? А в нас не мо... у нас вам не можуть заборонити відкрити підприємство. Не можуть. Колись можна. Колись таке в нас не було. А зараз такого не можна, не існує. Ну, хочу відкривати, відкриваю. Не хочу, не відкриваю. <laughs> Обалдеть, да? Така ситуація. І це дійсно нас відрізняє. Да, не заперечую, у нас на сьогоднішній і, в принципі, не тільки в нас, в світі більше всього приватних підприємців, ну, малого бізнесу, торгівля. Сфера послуг торгівлі. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, це якісь, не знаю, там, неуки можуть вам говорити, що виробництво, виробництво, ви рідні мої, ну як може малий бізнес займатися виробництвом? Ну є, є, маленькі якісь там виробництва, столярки, там, пекарні, та, це є, але це ж це малий бізнес. А сфера послуг, да, сфера послуг, торгівля, ну, перш за все торгівля. Взагалі, по великому рахунку, у нас основа економіки, так само, як і США, так само, як і Європи, так само, як Китай, торгівля, торгівля. Да, да, да. Ні, ні, про, хватить мені про ваші гнилі розмови, про ваші заводи. Ага, да, да, да. Оце я знаю ваше. Торгівля основа всього. Ну, сфера послуг зараз розвивається, скажено розвивається, до одурення. Тим паче появляються нові послуги. Звертаю вашу увагу, що пропонується такий трюк. Я вам колись розповідав, хочу ще раз нагадати, поки що не прийняли, але хочуть прийняти такий законопроект, який дасть можливість вам займатися сферою послуг, але при цьому не треба реєструватися приватним підприємцем. Не треба, навіть цього. Достатньо просто стати на облік податковий. Знову, допомогою Дії. Так, чик-чик-чик. Все. Це навіть не самозайнятий. Це, от, знаєте, це от дійсно такі, ну десь європейська модель, але більш удосконалена. Система дуже проста. От ви, наприклад, займаєтесь тим, що перукар, але, е, як сказати, або ви приходите до клієнта, або клієнт до вас на дом, ну, нема у вас перукарні. Тобто у вас стаціонарне приміщення нема. От ви такі перукар, майстер, да.
Ти, тим паче таких дуже багато зараз, о чому ми. І виникає така ситуація. Ви хочете працювати по білому. Я розглядаю варіант, що людина по білому. Хоче по білому, щоб були легальні прибутки, щоб я мог податковий прозвітувати. От я хочу кредит в банк взяти, показати, потім, ну, щоб от людина хоче, щоб були нормальні приватні прибутки, при цьому, щоб не було головної болі е, із підприємств. Тому що, ну, він працює сам. Він нікого не збирається наймати, не буде, він сам, сам. От сам він цирюльник і все, все. От тому якраз пропонується запустити таку систему, де дозволить, от ви зареєструвались. Да, там просто є перелік послуг. Ну, звичайно, що перукар входить, ремонт входить. Ой, там, ну, коротше, багато що входить за виключенням, ну, звичайно, якщо ви хочете торгувати горілкою, не входить. Тютюн не входить. Ну, ви самі розумієте, це ніхто вам не дозволить, щоб ви так е, легко. Це, це вже заборонено. Все. Це не можна. А якщо такі послуги, там, ну, от пере... ви хочете, я буду там ремонтувати, ну, не знаю, там, автівки. Будь ласка. На дому. Без этого. Ну, будь ласка. В вашому гаражі. Та, будь ласка, якщо у вас ви такі круті, ремонтуйте. І тут система дуже проста. Дія. Ти-ти-ти. Звіт. Фактично там або раз в квартал, або раз в рік. Ти-ти-ти-ти, як хочете. Не принципово. І податки шість відсотків з обороту. Все. Да. Да, ви скажете, да, от, взагалі ідеальний варіант, якщо ви все через карточку. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тоді навіть звіт, ви так кнопочку хопа! І ушло податково. Не, не треба не формувати, не формувати нічого. І хоп! шість відсотків заплатили. При цьому нема не П Д В, не податок на прибуток, не податок на зарплату, не Є С В, нічого нема. От нема. шість відсотків розійшлися. Нема більш нічого. Абсолютно. Ну от шість. Тобто теоретично, ну, я говорю, от ви там працюєте. Ну така сфера. Да, все через там смартфон оплату отримали. Хлоп, шість відсотків заплатили, у вас білий прибуток. І навіть якщо буде виникати запитання з податкової, бачили? Всі податки, всі, всі, шість відсотків це всі податки. Більше платити не треба. Мертво не треба. Військовий збір теж не треба. А? Ну так. Ні, це мається на увазі для тих, хто хоче працювати по-білому. По-білому, зараз повторю. І кому дійсно треба якби цивілізувати. Хто працює по чернушки, ой, працюйте і чекайте погони. Там же ж ситуація проста. Ви що думаєте, ви самі розумні? Ви думаєте, погони не бачать, що ви робите? Умоляю, родні мої. Да вас здали вже раз десять. І погони ж дивляться, коли ви, так сказати, жирку підкопите, хлоп!
Хто говорить, ой, мене пресують. А що ж ти, родной, хотів? Ти ж працюєш нелегально. Погони прийшли взяти свою долю. Ти ж нелегально. Що ти хочеш? Що ти прис... Що ти ниєш? Ну ти ж податки не платив, ні. Тепер плати погонам. Да, класика, класика. А що ж ти думав? Ні, ну от, ні, а я хочу і так, ні, так не буває. Або бандюкам платиш, ну погонам, або в державу шість відсотків. <laughs> По-іншому ні. А? От хитреця, от хитреця. Зумійте нарешті, в Україні дійсно зараз легко робити бізнес. Війна? Ні, війна створює проблеми, не заперечую. Застрахувати бізнес нереально, навіть коли вам обіцяють, ні, це брехня. Але можна гранти отримувати, да, не заперечую. Дають, дають. Ну, там треба бути ФОПом, да, як мінімум. Ну, гранти дають тільки, якщо ви займаєтесь, у вас повинні бути найняті працівники, платити за їх зарплату, ЄСВ, як ви хотіли. О, да. Теж така ситуація. Так що дійсно, займайтесь бізнесом в Україні. І, ну як вам сказати, ну можете посміятись, як вам якісь зарубіжні експерти розповідають, як легко займатися бізнесом в Європі. Ні, там дуже тяжко. Тому там дійсно люди, ну, стараються не бути бізнесменом. І дуже легко займатися бізнесом в США. Але чому вони займаються бізнесом, грабуючи наших мігрантів? Цікавий бізнес. <laughs> Да. Все, дякую за увагу. Да, не забувайте ставати членом клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства. Ну і підписуйтесь на мій канал. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.